Mecool KM2 plus deluxe. Новий TV-бокс, який вже був у нас з предрелізом на каналі, але виявилось, не все так добре, як очікувалось. І по факту, з таким, до речі, крутим пультом, і по факту ми отримали проблемний TV-бокс, але дещо вирішили вже. І що ми отримали за 100, там, за більш ніж 100 баксів, і чи дійсно він такий крутий, як заявляє сам mecool, розберемо у цьому огляді на каналі technozon Україна. І думаю, вам буде цікаво подивитись, що ж там не так з тим ТВ-боксом вийшло. Ну що, ми на сторінці продавця. 122 бакси на момент зйомки цього відео. І це пройшло вже з предрелізу, з листопада місяця дуже багато часу. Що ж було таке? Коли ми отримали тестовий семпл, ми бачили, що там Google TV збирається бути, і начебто непогана приставка. Але Google що зробив? Він наприкінці листопаду прийняв рішення про сертифікацію, подальшу сертифікацію Android TV платформи. І цей TV-бокс вийшов наприкінці вже грудня, знаєте, вони почали відвантажувати ці предзамовлення, він вийшов під егідою Android TV. І що в нас вийшло? Отримали ми цей бокс з непрацюючим HDR. Саме на Dolby Vision телевізорах. На HDR телевізорах працює, на Dolby Vision не працює. Якщо ви думаєте, що не виправили, виправили вже. Вже є апдейт, нормально працює HDR, але, вибачте, це бокс за over 100 баксів. І так обгадитись на старті продаж, я не знаю. Ну ладно, моя там вина, що я там повірив у них, знаєте, повірив, надав авансом таку крутелезну рекомендацію, бо я був впевнений, я був розчарований також, як і ви, коли ми отримали ось цей TV-бокс. На даний час TV-бокс нормально працює з Dolby Vision, з HDR, з Dolby Atmos, як вони і заявляли. Про деякі проблеми ми поговоримо пізніше, але давайте подивимось, що ж в нас є на цьому TV-боксі. Спочатку підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвоник, щоб ви не пропустили подальші наші такі цікаві огляди. І так, на самому TV-боксі є інфрачервоний подовжувач, я не знаю, навіщо він потрібен, SPDIF для виводу Dolby Digital звичайного звуку 5.1, хоча в нього є Dolby Atmos, аудіо-відео, HDMI, є LAN RJ45 на 1000 мегабіт. З цього боку два USB 2.0, microSD картка, ну, отвір для неї. Є в нас діодні індикатори, сам він білий, такий, знаєте, прозорий і дуже маркий. Ну, Важкий, бо там є охолодження. І пульт в нас це ось такий Google пульт, це наступна генерація з цифровими кнопками. Є в нас голосовий пошук, звісно, і ось ці чотири кнопки можна переназначати саме у mecool додатку, у фірмовому, там є така можливість. Блок живлення в нас 12 вольт, 1 ампер на 12 Вт. Непоганий блок живлення. І усе б начебто добре. Ну, давайте, що вони заявляють? Далі я вам поясню по цьому TV-боксу, що да як. Заявляють, що тут є Dolby Vision, Dolby Atmos, і це стосується як стримінгових сервісів, так і того, що ви відтворюєте з жорсткого диску. 4К HDR, HDR10, HDR10+, є Widevine L1, є сертифікація Netflix. От бачите, тут Netflix, Dolby Vision, Dolby Atmos, Wi-Fi 6, повноцінний Wi-Fi 6, до речі. Є в нас асистент, який працює лише у російськомовному сегменті нормально, бо в україномовному ви не можете повноцінно реалізувати Google Асистент. І можна грати у іграшки. Більше, ну там Chromecast, це все зрозуміло. Більш нічого показувати не буду, але почнемо з проблем. І ми тут, якщо ми зупинилися з іграшками, то давайте так. Якщо ви під'єднуєте геймпад, то поки ви не від'єднаєте, не вимкнете оцей пульт Bluetooth, який є, ваш Bluetooth геймпад не буде працювати у іграшках. Бо сама система думає, що геймпад це є, пульт це є геймпад. Так, якщо ви вимикаєте, він бачить, іграшки бачать геймпад, і ви можете грати, все нормально. Але це вже таке собі момент. Далі в нас є цікавий такий несистемна проблема, бо вона є не у всіх, але на форумі вже обговорюється момент відвалу Wi-Fi. Тобто він не системний, він може TV-бокс працювати 3 дні, може тиждень працювати, а потім раз і відвалитися Wi-Fi. Вам потрібно просто його увімкнути, він працює далі. А буває таке, що кожен день може вимикатися по одному разу. І ніякої системи ми знайти не можемо. Я не зловив жодного разу. І є такі, хто теж не ловив жодного разу цю проблему Wi-Fi. То може залежати від роутеру, від оточення. Може десь стоїть якийсь там дуже дрівнючий якийсь роутер у сусідів, який вибиває ваш роутер і не роутер, а дає якийсь стоп-сигнал і все. Ну, я утрирую. Це таке, знаєте, припущення дуже таке фантастичне. Але системності у цієї проблеми немає. Я вірю, що її пофіксять. Так, на прикладу mecool KM6 Deluxe вони її пофіксять з часом. І, до речі, знаєте що? Вони анонсували оновлення до Android TV 14 до, ну, улітку, мабуть.
Улітку буде. І це дуже круто. Бо це Skyworth, це не зовсім mecool. І дехто може запитати, чому ж два порти USB 2.0, навіщо? Бо у самого Amlogic є деякі обмеження. Якщо ти ставиш хоча б один порт USB 3, то твій Wi-Fi 6 буде урізаний до 400 Мбіт. Тут повноцінний Wi-Fi 6, який там дує там, під 800 Мбіт і 1000 мегабітний LAN повноцінно працюючий. Тож це такий, знаєте, більш TV-бокс більш пристосований до стримінгових онлайн-сервісів. Я не знаю, стосовно цього відвалу Wi-Fi, не знаю, не ловив жодного разу. Не ловив. Ну, я повинен вам про це чесно казати. І в нас така ситуація, що я анонсував бокс, це моя помилка. Я повірив компанії mecool, знаєте, як повірив. Я дав їм авансом варіант випустити щось дійсно крутелезне. Але, вибачте, за 122 бакси, я думаю, що можна купити набагато ліпший ТВ-бокс. Подивимось, як він буде отримувати розвиток, як він буде апдейтитися, і далі ми будемо вже там робити додаткові огляди, тому підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі ось огляди. Ну, а ми починаємо з вами тестити. Посилання у опису під відео, і потім робимо висновки. Ну що, звичайний Android TV. Звичайний сертифікований Android TV з голосом, наприклад, фільм «Черкаси». Бачите, він навіть шукає у сторонніх додатках. Якщо ми оберемо фільм «Черкаси», то він знайде, наприклад, там у деяких інших істочниках, про які я не можу права вам тут казати. Так, це працює. І працює в нас, наприклад, там трансляція на цей TV-бокс через Chromecast. Я можу натиснути 4K Android TV Box, і в нас вмикається трансляція. Все працює, як Chromecast прописав. Я вимикаю, бо там увімкнеться відео, яке з іншого каналу буде трохи незручно, бо можуть подати на мене скаргу. А далі, якщо піти у налаштування, то в нас тут усе стандартно. Є мережа інтернет, зараз під'єднано через дріт. Є ось така цікава опція керування через інфрачервоний порт, наприклад, телевізором чи вашим ресивером, чи іншими пристроями. Наприклад, ми додаємо пристрій, звукова панель, там обираємо бренд, наприклад, Samsung, і налаштовуємо кнопки, воно тестує, підбирає коди до вашої там звукової панелі. Це один з прикладів. Можна керувати телевізором, саундбаром чи аудіоресивером. У параметрах пристрою про пристрій усе стандартно. Ми бачимо прописано Netflix ESN, тобто тут є сертифікація Netflix. Якщо піти у зображення та звук, є розподільча здатність з 480p до 4К 2К 60 Гц і є адаптивна політика HDR і Dolby Vision.
Тут у нас підтримуються дрібні частоти, і це ви повинні враховувати, якщо налаштовуєте auto frame rate через TV Quick Actions. Є в нас налаштування, ну, HDMI CEC працює, оскільки, таки, знаєте, просто базовий HDMI CEC. Додаткові налаштування звуку, якщо ми хочемо отримати Dolby Atmos, то треба увімкнути автоматично. Це стосовно Dolby Atmos у стрімінгових сервісах, таких як Netflix і інші. Якщо хочемо отримати у пробросі, наприклад, DTS ядро і Dolby Digital Plus, то треба обрати pass-through, тобто проброс. І якщо у вас автоматично, то у вас, я зараз бачу на ресивері, увесь звук йде через Dolby Digital Plus інтерфейс. У самої AIDA 64 ми бачимо, що це виробник Skyworth Digital, бренд Strong, платформа HP44, я бачив 42-гу на GTV, і вона дійсно працювала трохи по-іншому. 4 на 32 є блютусик. Процесор в нас 4-ядерний Cortex A55 по 2 ГГц, який працює у 32-бітному режимі, і це модифікація 905X4 з ліцензіями Dolby Vision і Dolby Atmos. В нас є прискорювач Mali G31 з розподільчою здатністю інтерфейсу Full HD. Не плутайте з розподільчою здатністю самого телевізора. З мережою тут свої приколи, начебто Connect 1200 у Wi-Fi 5, у Wi-Fi 5 ГГц, але подивимось. Температура доступу немає, і тому тротлінг-теста не буде. І у кодеках є AV01 ми бачили, VP9 on 2 бачили, і Dolby Vision теж ми бачимо у декодерах. Стосовно якихось тестів, що ми проводили, ми проводили ще 3D Mark, і за результатами цього тесту ми... Ой, ні-ні-ні, не треба інсталювати нічого. То я пошуткував. Йдемо у результати. Бачимо тут Slingshot 600 балів. Ну, Slingshot Extreme не проводили, дуже низький Slingshot. iStorm звичайний максимальний, і iStorm Extreme 6022 бали. Це дуже непогані показники для такого типу процесору навіть можна пограти. Але ж як пограти, ми зараз подивимося ще з вами деякі моменти. Ще ми можемо провести з вами тести мережі, і тут в нас починаються перші якісь проблеми. Стосовно LAN G45, звичайного дротового під'єднання, в нас не виникло жодних питань. І зараз ми бачимо тести, він чистий гігабіт, ну, можемо робити серію тестів, максимально, що ми отримували там до 900 мегабіт. Зараз, ну, цей сам по собі Аналіті робить тести такі собі, знаєте, там Дуже цікавенький 545 там на 100 з чимось. Можемо переробити і буде показувати. Наприклад, ми перевіряли, наприклад, там покаже 700 на 500. Таке теж буває, бо це все залежить від серверу і віддаленості до серверу, і деяких моментів ще там на самому маршруті. Ну, от бачите, там 500, пішло зараз 600, перейде. Так, бачите, 600. 607 на... А ну давай, розгоняйся. Ну, зараз є як є. Я не можу показувати нічого іншого, але якщо ми вимикаємо мережу, то ми стикаємось з проблемою Wi-Fi. Wi-Fi класно працюючий. Він швидкий, Wi-Fi 6. Зараз перевіримо, що ми під'єднали. Це Wi-Fi 5 ГГц, начебто все добре. А давайте з вами подивимось. 1200 мегабіт, господи, який мегагерц. Давайте подивимось базовий тест. І це дійсно нормальний Wi-Fi, який працює там до 700 мегабіт. Це максимально, що ми отримували. І, звісно, з цим Wi-Fi пов'язано те, що тут два інтерфейси USB 2.0, а не 3.0. Бо якщо це обмеження самого Amlogic, якщо додати 3.0 інтерфейс, то Wi-Fi буде працювати максимально там 350-380 мегабіт, ну, до 400 мегабіт. Можемо ще раз протестувати, і будуть вже інші показники. Але він відвалюється. Відвалюється. Це вже стає масовою проблемою, коли вже люди пишуть на форумах, що ну, працює, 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 потім бац, не бачить жодної мережі. Просто не бачить. Зараз 333. Потім вона з'являється, ну, треба перезавантажувати. О, бачите, все, провал. В мене провал саме показує таким чином. Давайте ще раз. І в мене, я вже тестував, і в мене доходило до того, що воно в нуль падало. Тобто зараз Wi-Fi має певні проблеми. Я вірю, що вони його пофіксять у наступних оновленнях цього TV-боксу. Це можливо, це вони будуть робити. Але на даний час ми реєструємо проблеми іншого, ми, бачите, на 8 на мегабіт на вигрузку. Ну як це можливо? Тільки що ж було нормально все. Ось про це я кажу. Ну в мене воно ось так проявляється, у людей зовсім пропадає. Я думаю, що тут в нас є варіант того, що віддаленість грає якусь роль, тобто воно при віддаленні просто від'єднується. Можливо, і таке. Я трохи ближче до роутеру. А ну, давайте.
Ще подивимось. Ось 2,4 ГГц. От я перемкнусь, зараз буде перший нормальний результат. Ось, бачите, це 2,4, уявіть собі. 256, там 270, 260. Круто, це 2,4. Я такого, чесно кажучи, не бачив ніколи. Але на вивантаження щось у нас є якась проблема, бо пінг, бачите, у нас почав провалюватись. Якщо ми зараз почнемо перевіряти, то ми можемо отримати дуже-дуже цікавий результат у вигляді того, що він провалиться до якоїсь фігні. Дивіться. Все. Все відвалило. Відвалило Wi-Fi. Якби він був далі, то він би в мене просто пропав би. Побачили? Оце така проблема. Просто що я не реєструю, наприклад, від'єднання, бо він в мене досить близько біля дуже потужного роутеру. Ех, є певні проблеми, тож ми про них повинні казати. Далі. Стосовно мультимедіа. Мультимедіа нормально працює. І працює в нас нормально Netflix з Dolby Vision, з Dolby Atmos. Ми зараз вмикаємо зараз. А ну, давайте, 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 давайте. Тут повна сертифікація. Будуть працювати усі стримінгові сервіси без обмежень. Нормально. Нормально. Ось, будь ласочка. Ну, зараз ми бачимо, тут програється фільм. А зараз ви бачите вставку, де воно показує Dolby Vision, Dolby Atmos. Тут немає питань. Ну, просто немає питань. Давайте виходимо. З Netflix усе добре. З YouTube. Ну, спочатку були певні проблеми зі зниклим HDR, зараз усе пофіксили і все працює. Я перемкнувся, до речі, на дріт, щоб тестувати, щоб показати, як воно працює, бо без дротового під'єднання воно буде пропадати. Тепер ми бачимо 4К 60 FPS VP9 HDR. І це в нас у VP9 on 2 HDR зображення. 0 дропів. Якщо ми перемкнемо на AV01 у нас, а він підтримує AV01 4К HDR, то ми теж не знайдемо жодних проблем. Тобто він просто працює. Ну, 34 дропа, це поки інтерфейс перемикало, воно рахує ті дропи. Зараз ми маємо, ну, буфер більше 12 повинен бути. Ну, і пішло більше 12, просто топ. YouTube працює просто топ, але, звісно, дротове під'єднання. Нам потрібно лише дротове під'єднання. Все, з YouTube є в нас контакт, все нормально. А також в нас працює нормально такі стрімінгові сервіси, як Світ, Megogo, і подивитись, наприклад, там якийсь, так, пропустимо, якесь IPTV у Full HD ми зможемо просто ось так, клацаючи, воно мгновенно, воно просто перемикає без гальмів, без нічого, давайте.
Це Full HD поток. Нормально теж працює. І, звісно, з роздачами через Matrix він справляється дуже-дуже добре, якщо там є нормальні роздаючі, які роздають з нормальною швидкістю. І їх багато. В нас тут немає теж обмежень. В Kodi викидає нас чомусь постійно. Ми повинні зараз перевірити те, як він працює через USB 2.0. Тут все-таки USB 2.0, і якщо ми під'єднаємо жорсткий диск, чи зможемо ми дивитися великі фільми. Зараз я стартую Gemini тестовий ролик у нас 4К 60 FPS, і він працює бездоганно. Я можу перематувати. Давайте спочатку увімкнемо, пішло, трохи перемотаємо кудись там процент, відсотків на 30. Усе працює. І HDR працює, Dolby Digital працює. Стосовно просторового звуку, а давайте якийсь інший, ось, бачите, високобітрейтний ролик, ми бачимо, все працює нормально. Якщо добре, то добре. Тепер Dolby Digital Plus у варіанті під'єднання через ресивер, він є, але у варіанті, коли pass-through включено. Dolby True HD раз на раз не виходить, один раз видає Dolby Digital, один раз PCM. DTS ядро лише у варіанті pass-through видає ядро, тільки ядро, і DTS HD Master Audio і Hi-Res в нас просто тут відсутній. Стосовно мультимедійних можливостей, в нас є як є. Стосовно Dolby Vision, 5, 8 профіль програє, ви бачите зараз вставки. І сьомий профіль повністю він не підтримує. Може, щось програє, але ігнорує. Ну, де програє? На SDR-телевізорах в мене програє, на Dolby Vision телевізорах не хоче. Чомусь. І остаються в нас ігрові можливості. А що з ігровими можливостями? Так можна грати. Лише якщо зможете заставити той геймпад падлючий робити. Зараз під'єднано геймпад. Він провібрував. Я вмикаю Worm Zone. Worm Zone буде працювати. Все інше ні. От не бачить воно мого геймпаду. Бачите? О, перемикає. Давайте, убій. Якась казуальна іграшка грає. Ось, усе працює. Давайте. Опа, клас! Клас! Все нормально. Давайте, що ми там оберемо? Десь кудись поліземо, щось візьмемо. Опа! О, ми ще когось там залупили. Туру-ту-ту-ту. Нормальна така тема пішла.
І все, я тут все програв. Але якщо ми вмикаємо, наприклад, Shadowguns Legends, який в мене працює на усіх TV-боксах з усіма геймпадами, то все. Я приїхав. Я приїхав туди, куди не повинен був їхати. Бо в мене він не реагує зовсім. Ось ми можемо натиснути одну кнопку. Знаєте, як натисни, щоб пройти далі. Все. Тут працює лише одна кнопка А. Зараз з'явиться курсор, який в нас просто не рухається. Ні у якому разі. Все, це все, у що ми змогли пограти. Все. Якщо ви хочете пограти на Bluetooth геймпаді, ви повинні у деякі казуальні ігри, ви повинні вимкнути ваш пульт, тобто витягти батарейки. Але це не те, на що я розраховував. Чорт його забирай за 100 і навіть більше баксів. Так, моя помилка, що я не дочекався релізного якогось бокса, вже релізного, і потім не зробив огляд. Бо я спочатку зробив предогляд, враховуючи те, що я бачив. Бачив я ось приблизно оце. І воно працювало зовсім по-іншому. Але Google взяв і ліцензував Android TV 11, зовсім іншу платформу, 44-го, не 42-го. І вона працює трохи по-іншому. Тож, маємо, що маємо. Мої вибачення за той предрелізний огляд. Але я повинен вам сказати правду. Цей бокс зараз купувати не можна. Лише якщо ви будете його використовувати через LAN RJ45, у іншому варіанті я б не рекомендував за ці гроші цей TV-бокс. Ну а з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.